Чому на рівні B один, B два люди стикаються з тим, що вони не можуть нормально, легко, вільно говорити? Чому вони не можуть легко будувати ті речення, навіть прості, про складні я взагалі мовчу? Це тому, що є так звані два варіанти, по яких засвоюється мова, по яких людина вивчає мову. Перший – це є свідомий, другий – це є підсвідомий. Перший – це коли ми її вчимо, другий – це коли ми її засвоюємо. Коли ми її вчимо, це якраз йде все це, як ми вчили в школі, коли нам давали граматичні правила, коли ми вивчали слова, коли ми вивчали, як будується речення і так далі. Другий – це є підсвідомий, це коли ми засвоїмо, вчимо мову природнім способом. Це, по суті, вчити особливо нічого не треба, просто треба робити м- інші м- кроки. Люди, які не можуть говорити вільно, на рівні B два, B один, якраз говорить про те, що вони вчили тільки одним способом. Не, не тільки одним способом, а більше фокус у них було на цей свідомий рівень, на рівень навчання, а не засвоєння. Якщо ви відчуваєте, який би рівень ви не були, ви не говорите вільно, це тільки через те, не те, що там ви якісь не такі, у вас там, там часу, гроші і так далі, це все відмазки. Це тільки через те, що у вас було вивчення мови, а вам треба взаємодіяти з нею, щоб вона засвоювалась.